Понад дев'яносто мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України та два мільйони на розвиток ветеран-хабу, а також десять мільйонів на будівництво когенераційних споруд для стабільного теплопостачання взимку. За ці та інші рішення проголосували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. Також у Вінниці впроваджують нову послугу – соціальну адаптацію ветеранів війни та членів їхніх сімей.
Понад дев'яносто мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України спрямували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. За ці кошти закуплять спеціалізовані автомобілі, безпілотники, бронежилети та тепловізори.
Розподіляємо традиційно на кожній сесії фінанси відповідно до наших трьох пріоритетів. Левова частка тут направляється саме на безпеку і оборону, це дев'яносто сім мільйонів гривень. З них дев'яносто два мільйони чотириста – це безпосередньо військовим підрозділам. п'ять мільйонів ми направляємо на ремонт приміщення для простору безпеки та психологічної підтримки. Там будуть проходити реабілітацію працівники поліції, які є учасниками бойових дій, а також родини безвісті зниклих.
Також на сесії в межах міського пріоритету «Турбота» передбачили кошти на встановлення інклюзивних ліфтів та пандусів в багатоповерхівках і облаштування тротуарів для людей з інвалідністю. Підтримали й депутати рішення про спрямування коштів на розвиток ветеран-хабу.
Вимушені і радо підтримує Ветеран Хаб. Нагадую, що ю ес ей ді відмовилися підтримувати ветеранський простір Ветеран Хаб. Ми його далі підтримуємо, тому що вони досить ефективно працюють. Крім нашого ветеранського муніципального, я маю на увазі простору «Побратим». І направляємо ресурс на покращення доступності, безбар'єрності в наших багатоповерхівках, тому що ви знаєте, що в цьому році ми будуємо безбар'єрний маршрут протяжністю дванадцять кілометрів, в тому числі там є об'єкти багатожитлової забудови, де проживають люди з інвалідністю.
Ще десять мільйонів гривень депутати спрямували на будівництво когенераційних установок, які забезпечать безперебійне постачання електрики та газу на котельні, а ті, у свою чергу, дадуть стабільне тепло у домівки вінничан. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».